Друзі, всім привіт! Розробники, розробляючи свої мобільні додатки, дуже часто фокусуються на двох речах – на красоті та на функціоналі. Щоб все було красиво, кнопочки переключалися, фічі робилися і так далі. Але вони забувають про один дуже важливий компонент, який може коштувати вашому продукту цілого життя. Це безпека. Наскільки вона важлива та як вона влаштована саме у Flutter, давайте розбиратися. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 7 років та вчу програмістів програмувати з нуля. І говорячи про безпеку, звісно, давайте розберемося, що це взагалі таке безпека в контексті мобільного додатку і як її можна порушити. Як ми вже знаємо, нашими додатками користуються користувачі. Користувачі дають нам свої особисті дані, своє ім'я, емейл, логіни, паролі і так далі. І вони хочуть, щоб ці дані, які були в додатку, їхні, вони були захищені. Вони хочуть бути впевненими, що те, що вони роблять в рамках свого додатку, залишається там і нікуди більше в сторонні руки попасти не може. Але, на жаль, якщо додаток погано захищений, то деякі такі погані люди, такі хакери в масочках, такі зловмисники можуть користатися різноманітними підходами і якимось чином так намагатися додаток взламати і ці дані забрати. Тож, звісно, нам, як розробникам, треба пам'ятати, що в будь-який момент наш додаток може бути взламаним, і нам треба по максимуму зробити від себе все можливе, щоб ми могли ці дані захистити. Як це зробити? Давайте розберемо 5 таких основних прикладів, по яким ми можемо пройтися, і таким чином наш додаток стане набагато безпечнішим, і подивимось паралельно, як це взагалі працює у Flutter. І так, найперше, на що нам треба звернути увагу, це те, щоб ми використовували останні версії всього, на чому ми пишемо свій код. В рамках Flutter, звісно, що ми маємо використовувати останню версію Flutter. Ми маємо, стривай, використовувати версію. Чим новішу версію ми будемо використовувати, тим краще. Чому ми маємо використовувати саме останню версію? Тому що хакери, які намагаються взламати наш додаток, вони не стоять на місці. Вони постійно розвиваються, вони придумують якісь нові штуки, як підлізти, так підібратися, щоб цей пароль прям витягнути. Але Flutter розробники, ті, що розробили саме Flutter, тобто Google, який розробляє фреймворк Flutter, вони дивляться, ага, ці хакери придумали нову штуку, значить, в новій версії Flutter ми зробимо захист від цього. І таким чином іде оцей розвиток, тобто чим новіша версія, тим більше вона захищена від таких зловмисників, і тим краще.
І це стосується не тільки самого Flutter, а, наприклад, і тих бібліотек, якими ми користуємося всередині Flutter. Бібліотека – це такий споміжний набір інструментів, які розробили інші розробники, і ми додаємо його до свого проєкту. І звісно, що інші розробники, які розробляють бібліотеки, вони теж оновлюються на якісь нові версії Flutter, Dart і так далі. Тому нам треба також собі ці версії підтягувати, щоб завжди бути свіженькими і завжди бути впевненими в безпеці нашого додатку. І так, другий пункт, на який треба звернути увагу, це обфускація коду. Слово дуже складне, але давайте розберемося, що воно означає. Обфускація коду – це по факту зробити із свого коду, який написаний дуже красиво, дуже грамотно. Ми любимо з вами писати дуже красивий, грамотний, гарно працюючий код. Якщо хочете навчитися писати код, до речі, на цьому каналі є курс, по якому можна навчитися писати на Dart, на Flutter і так далі. Ось ми написали цей красивий код, і якщо зловмисник отримав до нього доступ, то він одразу його бачить і такий: ага, о, все зрозуміло, тут такі змінні, вони так гарно названі і так далі. Тобто бачить, що код такий дуже понятний, а обфускація робить зовсім протилежне. Вона із вашого коду робить біліберду. Тобто, по факту, вона змінює назви змінних, вона змінює взагалі все, що там написано, на інші якісь непонятні назви, типу там А, Б там і так далі. І той, хто буде читати вже цей обфускований код, він нічого не зрозуміє, і таким чином в нас буде все це гарно працювати. Обфускацію, як правило, треба включати в релізі, тобто коли ми вже хочемо наш додаток збирати і публікувати в Play Market, там App Store і так далі, то це треба робити, і Flutter нам дає можливість це робити достатньо просто. І так ми плавно перейшли вже до третього пункту. Третій пункт достатньо вам всім знайомий. Це створення таких дверей. Як то кажуть, ми ставимо такі брами і кажемо: ти не пройдеш, як в такому дуже відомому фільму. І це, звісно, екрани авторизації. Тобто, коли людині, щоб пройти далі, треба ввести логін і пароль. Якщо такий екран є, то, звісно, що дістатися до якихось даних іншим людям і зловмисникам буде теж набагато складніше, оскільки треба ці дані прив'язувати до якогось конкретного аккаунту, це взламувати конкретний аккаунт. Тому ця штука, вона є дуже важливою.
І тим паче є ще такі двохфакторні входи, коли ми прив'язуємо туди не тільки логін, там, пароль, емейл і так далі, а ми ще можемо прив'язати і номер телефону, і відбиток пальця, і так далі. Ну і таким чином, чим більше всього цього, тим попасти і взламати користувача буде набагато складніше. Чутливі дані користувача на кшталт логіна, пароля і так далі, вони не мають зберігатися на мобільному додатку, а вони мають зберігатися десь далеко, на сервері. І так ми з вами вже переходимо до четвертого пункту, а він називається хешування. Якщо все ж таки якісь чутливі дані користувача треба нам зберегти безпосередньо на телефоні, то звісно, що ми не можемо взяти і його записати в нашу базу даних просто ось так, пароль, і прям цей пароль написати. Бо якщо зловмисник отримує цей доступ до бази даних, то він просто буде бачити всіх користувачів, бачити паролі всіх цих користувачів, легко потім проходити екрани авторизації і забирати ще інші дані, які йому тільки треба. Щоб такого не відбулося, ми маємо скористатися процесом, який називається хешування. Це по факту перетворення якоїсь інформації в біліберду, тобто в щось взагалі незрозуміле, але це робиться не просто, скажімо так, на фонарь, а це робиться за рахунок спеціальних алгоритмів шифрування, алгоритмів цього хешування, і завдяки цим алгоритмам дані вже шифруються, і ці алгоритми є, як правило, такими досить складними, і зловмисникам їм не так просто розшифрувати, бо ключ для цього розшифрування знаходиться в нас в надійно збереженому місці. І таким чином ми, в принципі, розуміємо, який там пароль, і він проходить за рахунок наших оцих от шифрувань і розшифрувань, але зловмисник ламає голову і не розуміє, що йому робить з цими непонятними символами, навіть якщо він до них і дістанеться. Ну і п'ятий пункт, який би я виділив, це те, що безпека додатку, вона залежить в першу чергу від самого розробника. Тобто є багато, да, різних всіх штук, які ми перерахували, але найголовніше все ж таки з цього це те, коли розробник несе відповідальність за те, що він написав. Ось, наприклад, яскравий приклад, коли project менеджер дає якусь задачу, ми дивимося її умови, бачимо потенційні ризики та про це повідомляємо. Це гарний приклад. А якщо ми просто робимо, як написано в задачі, взагалі не паримось, що з цими даними буде, як там користувач може їх неправильно ввести, або вони можуть взагалі не туди попасти, і скажемо, що нам дали таку умову, значить ми так і зробили, то це неправильно.
Тобто, в першу чергу, ми відповідальні за те, що ми робимо, і наш код має бути дуже безпечним та класним. Тим паче, що Flutter, як ми вже зрозуміли, дає для цього дуже класно різних плагінів та бібліотек, на кшталт Crypto або Hash, або Flutter Secure Storage для зберігання чутливих даних. Тож Flutter обирають по багатьом причинам, але його безпечність – це одна з них. На Flutter написані такі унікальні і безпечні в усьому розумінні додатки, які реально зберігають багато чутливих даних користувача. Ось такі відомі додатки, зараз вони з'являться на екрані. Ну і, звісно, наші українські додатки, які теж обрали собі Flutter, і їх безпека також є на дуже високому рівні. Тож, друзі, не забуваємо про безпеку наших додатків, давайте писати красиво та чисто. А якщо хочете навчитися, то записуйтесь на індивідуальне менторство, там буде це все ще набагато простіше і ще набагато безпечніше. Тож, всім гарного дня і всім па-па.